Інколи я не можу... О, привіт. У них у всіх різний розмір. О, ти знімаєш? Ну, знімай, знімай. Засипаємо. Раніше ми їх сипали сути, але це досить таки важко для машини. Вона аж 70-х, це красиво. Потім ти підходиш і починаєш катуляти бараболю далі. подивіться на нього. Мені здається, чи він схожий на короля. Давай вівця, я готовий. Кусай. Я весь твій. Ауш! Наш гуртожиток переважно б люди тут тільки сплять, а всі дії, які стосуються активності, відбуваються в інших місцях. Таких кімнат тут біля 20. Валентин, що? Чому не включиш собі світло? Так, тут стільки всього, що ми не змогли знайти те, що нам потрібно. Mm -hmm. Mega cool, das sind elfen ohr. Глина, це якісний відпочинок від праці. <плес> так, я можу. Можу, коли хочу. Дикі люди атакують. Давайте битися. Так. Преса, преса! ти смієшся, я ж мовчу. Oh А ну бо пустій, малий башкернику, зараз ти в мене отримаєш на горіхи. Ти бачив коли-небудь, як виглядають букові дрова? В нас їх майже немає. Що ти думаєш про цю піч? Друже, я думаю, це дуже гаряча піч. Ось воно, бачиш, саме верхнє на горі тобукове коліно. Pour les enfants de mon âge ont trouvé leur bonheur. Oui je t'aime et je te chante ce poème. Oui je t'aime dans la joie et la douleur. Коли я ще ходив до школи, то вчителька з малювання одного разу розірвала мій малюнок на шматочки. Ти серйозно? Ще пак! Сам менше розмовляй, більше працюй Як скажеш, якщо це добре для твого відео? Таким чином завершився мій другий тиждень мандрів. Зараз, коли я вже живу в своїй хатині, мені важко повірити, що все, що ви тільки що побачили, відбувалося насправді. Те спокійне і розмірене життя, яке я почав вести після того, як я повернувся з хатиною, з багаттям в печі, яке палахкотить і гріє. Як моє тіло, так і мій розум. Це життя воно зовсім відрізняється від того, яке було там в Європі. І ця різниця, цей контраст, вони мені надзвичайно імпонують. Якщо ви не зрозуміли, чому саме вони мені імпонують, то тоді запрошую вас дивитися наступну, третю частину. А, і якщо вам сподобалось це відео, то ви знаєте, що робити. Буду вдячний. І напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки країн Євросоюзу ви відвідали за своє життя. Дякую. А щоб побачити всю історію моїх мандрів і зрозуміти всю картину загалом, рекомендую подивитися попереднє відео. Тоді ви зрозумієте більше. Шануймося, бо ми того варті.